Так, доброго дня. Сьогодні я вам покажу, як отримати свій приватний електронний ключ для заповнення електронної декларації. Будемо ми це робити через Приват двадцять чотири. Так, перше заходимо в Приват двадцять чотири, заходимо в свій кабінет з допомогою номера телефону. А, так, все це ми робимо через Google Chrome. Я показую в Google Chrome, тому після того, як ми зайшли в Приват двадцять чотири, вибираємо вкладочку «Всі послуги». Після чого з лівого боку у нас появляються додаткові вкладочки, меню, де ми вибираємо пункт меню «Бізнес». Після чого з правого боку у нас появляється електронний цифровий підпис, нажимаємо «Завантажити сертифікат». Ось так. Е, може потрібно буде встановити там якесь розширення, не переживайте, нічого страшного, це не вірус, ми завантажуємо це розширення для Chrome. Так, встановлюємо розширення, криптоплагін. Хай буде. Розширення встановлено. Завантажуємо. Завантажуємо пакет інсталяції для Windows. Це ще не ключ. Завантажили ось з лівого боку внизу. Його потрібно встановити. Зараз ми будемо встановлювати. Після встановлення відкриваємо і, і у нас з'являється на сторіночці Привату двадцять чотири наші персональні дані, які потрібно підтвердити, що вони вірні. Нажимаємо на зелену кнопочку. Все, після цього нам видають електронний ключ, потрібно знайти, ну, вказати директорію, папочку, де ми будемо його зберігати. Вибираємо місце для зберігання електронного ключа. Зараз електронний ключ вже збережений, нам тепер потрібно придумати пароль для нього. Придумуємо пароль, підтверджуємо пароль через смс-ку по нашому телефону.
Все. Е, Ми отримали ключ, ми його підтвердили. Сам по собі даний ключ, він являє файлик, е, який потрібно буде загрузити пізніше на сайт Єдиного державного реєстру електронних декларацій. Тобто не ввести, іменно загрузити ось цей файлик. Я закрив його назву, тому що назва його це мій I P N податковий. Дякую за увагу. Заповнення декларації я покажу в наступному випуску.